Що б це приготувати такого корисного і смачного?
А вам теж хочеться приготувати щось смачненьке, але без цукру? Тоді ловіть рецепт із цукрозамінником від Health Hunter.
Нам знадобиться 3 середніх яблука. Їх потрібно очистити та видалити серцевинку. І натерти на грубій терці. Додаємо пів чашки борошна зеленої гречки та пів чашки рисового. Сюди ж пів чайної ложки соди, яку гасимо лимонним соком. Наливаємо пів чашки рослинного молока та кілька грамів ваніліну для аромату. Перемішуємо наше тісто до однорідності. А за солодкість відповідатиме монкфрут – замінник цукру, який добувають з плодів фрукту луохангуо або фрукту ченця. Цей монкфрут реально мене здивував своїм карамельним та витонченим смаком. А головне, з абсолютно натуральним та безпечним складом. Ще й економний, одна ложка дорівнює 3 ложкам цукру, і це без зайвих калорій, без хімії та глюкозних гойдалок. Адже він не підвищує рівень цукру. Можна при діабеті та тим, хто на дієті. Чесно, я нарешті не боюсь солодкого. Тепер не потрібно обирати між смаком та здоров'ям. Це просто знахідка. Ідеально, коли хочеться солоденького, але щоб без наслідків. Здорова їжа може бути смачною і солодкою. Монкфрут доводить, що пробувати нове варто. А я йду смакувати свої панкейки. Рецепт залишаю в описі. Па-па!